Керівник штурмових військ Збройних сил України полковник Манько опублікував низку знімків, на яких видно карти з оперативною обстановкою на полі бойового а, дійства. Низка військових звинувачують його у тому, що він публікував таємні фотографії і таємні мапи. Давайте розбиратися, що сталося і чи дійсно ці мапи є таємними, а якщо так, то що має бути далі. Мене звати Андрій Ткачук, я автор каналу «Третя світова», майор Збройних сил України. Вітаю вас на Третій світовій. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, коментар лишіть до відео і підпишіться знову ж таки безпосередньо. Оце все зробіть, це допоможе нашому хорошому, правильному українському контенту прориватися по алгоритмах Ютубу. Отож, що сталося? Полковник Валентин Манько – це керівник управління штурмових військ Збройних сил України, кандидат на посаду загалом командування штурмових військ України, який хоче зробити главком Сирський, зробити окреме таке а, сили, сили роди військ, як штурмові війська. Отож, ця епопея була, це окремий момент. І що зараз відбувається? Відбувається той факт, що загалом сам Манько така доволі складна персона в українському просторі. Він багато робив трешових речей, як от те, що ви зараз бачите на екрані. Ось ці фотографії Манько викладає вже впродовж року на своїх сторінках в Тіктоці, у Фейсбуці. На них ви бачите мапи. Що це за мапи? Це мапи, які користуються військовослужбовці. Зокрема, на планшеті є кропива. Кропива використовується для того, аби артилеристам було легше наводити артилерію, ну, власне, удари нашої техніки, нашого озброєння. Є такий ще додаток, який називається «Дельта». З нього беруться дані про оперативну обстановку наших військ і реальне положення стану справ. Зараз ви бачите фото, на якому Манько розповідає про реальну ситуацію на полі бою, оперуючи мапою, швидше за все, якою користується, наприклад, командир батальйону. Такі мапи є під грифом «секретно», але це так, загалом є така проста для цивільних теза «секретно». Що таке секретно? Є низка грифів. Є гриф Д С К, це називається для службового користування. Коли це просто мапа з нанесеними позиціями на полі бою, якщо там є повноцінна обстановка, де ми розуміємо сили, засоби ворога, і ми розуміємо, де наші оборонні споруди, де наші війська, це вже гриф таємно. Якщо е, є ще деякі елементи, які можуть бути е, нанесені, може бути гриф цілком таємно. Загалом такі мапи не мають потрапляти у публічний простір. Це е, низка військових, які побачили цю ситуацію з Маньком, почали описувати в себе в соцмережах, не підбираючи слів. Е, багато з них, хто просто е, розповів і процитував, що е, це просто неможливо у е, нормальному реальному житті. Ось я просто хочу зацитувати одного з військовослужбовців, який описує цю ситуацію. Публікація фото з польового штабу, де видно карти, кропиву чи місцевість – це грубе порушення правил безпеки. Такі дії створюють реальну загрозу, дають ворогу можливість ідентифікувати місцевість, позиції та підрозділи. Людина, яка дозволяє собі таке, не має морального чи професійного права називатися офіцером. Вона має бути негайно відсторонена від посади та понижена у званні. А більше того, насправді ми неодноразово стикалися з такими ситуаціями, і ми взяли роз'яснення офіцера а, такого відділу, який називається О Д Т. О Д Т – це називається охорона державної таємниці. Я звернувся до одного дуже фахового офіцера для того, аби він розписав, що ж мають нести за собою е, такі дії. Доповідаю для вас, шановна громада. Отож, для початку це стаття триста двадцять восьма «Розголошення державної таємниці». Розголошення відомостей, що становлять державну таємницю особою, якій ці відомості були довірені або стали відомі у зв'язку з виконанням службових обов'язків за відсутності ознак державної зради або шпигунства, карається позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. Те саме е, діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки, карається позбавленням волі від трьох, від трьох, перепрошую, до п'яти, е, до восьми років. Тобто сам той факт, що це має каратися, це база. Чи а, ці мапи відповідають дійсності? Низка з них так, це є правда. Є старі мапи, є сучасніші мапи. Відповідно, чому це зараз стало а, для нас відомо? А через те, що сам Манько до себе притягнув дуже багато уваги після того, як главком Сирський оприлюднив інформацію про те, що така людина є кандидатом на те, аби очолити штурмові війська а, Збройних сил України як окремий рід військ, тобто це цілий генерал. А, після цієї всієї критики, яка вилилась в соцмережах, що зробив Манько? Манько виклав відео, де він на фоні ось такої мапи розповідає про ситуацію на полі бою, доповідає про ситуацію в штурмових військах, а також потім, коли йому почали накидувати в коментарі хейт і різні е, пред'яви, він просто коментує це в своєму Фейсбуці такою масштабною, великою фотографією е, цієї мапи. Що це взагалі означає? Давайте дуже просто розберемося, що може бути. Можуть бути два напрямки. Перший напрямок, давайте позитивний. Взагалі треба час від часу якийсь позитив шукати. Можливо, можливо, наше командування проводить велику операцію е, інформаційно-психологічну для введення ворога в оману. Тоді ми все робимо правильно, ми розтягуємо з вами цю всю інформацію, показуємо, що е, ось так відбувається. А ворог хай думає, може це ІПСОшна операція, чи не ІПСОшна операція. Яка різниця? Давайте заплутувати ворога. Позитивний трек, негативний трек. Це просто безкарність і зверхність полковника Манька, якому начхати на те, що може бути відповідальність, тому що він її не понесе. І він впевнений в тому, що він зловив Бога за палець чи за бороду, як ви звикли казати, в когось по-різному, і точно не понесе за це відповідальності. Що про це можна сказати? Це той факт, що це має розслідувати ве ка ер. ве ка ер – це є військова контррозвідка, а також Служба безпеки України, і такі служби мають розглянути дійсно цю ситуацію на факт державної зради або ж розповсюдження цієї інформації. Там є низка моментів, якщо наведено і доведено, що ця інформація спричинила певні наслідки і була розповсюджена а, не випадково, тоді це держзрада. Якщо випадково, це ті статті, які я перерахував хвилиною раніше. Ем, яка ще є претензія до Манька е, за ці останні дні? Е, є така хороша спільнота в Телеграмі «Кіберборошно». До речі, про ті телеграм-канали я лишу в описі до цього відео лінк на свій телеграм-канал «Голос Майора», де багато цієї інформації описується. Тому і на третю світову ми вже ж лишимо посилання. Підписуйтесь, якщо вам цікаво спостерігати за новинами з фронту. Отож, «Кіберборошно» зробило мапу порівняння, ту, яку виклав Манько з ситуацією на полі бою, і з тією мапою, яку ми всі з вами можемо бачити на мапі Deep State, нашого аналітичного ресурсу, де ми можемо бачити, яка ж ситуація. Ось ця мапа, яку виклав полковник Манько. І згідно з інформацією, яка є в Deep State, вона не відповідає дійсності. Це е, може бути е, як свідоме викривлення реальності е, обстановки перед головнокомандувачем, так і реальні позиції Сил оборони, які часто виставляються для е, певного паперового отримання е, села або іншої позиції. В більшості наказ на відхід з таких позицій е, не дають або дають вже запізно. Це кажуть хлопці е, з Deep State, з ресурсу, якому ми маємо всі підстави довіряти, і скажу відверто, довіряю їм повністю. Що це означає? Означає те, що кілька місяців вже в інформаційному просторі а, така ходить історія, що в нас є певні проблеми з отриманням низки позицій через те, що а, з а, самого низу, з позицій відділення і вище до самих доповідей очільників управлінь нагору подаються неправдиві дані. Те, що деякі підрозділи доповідають, що так, ми утримуємо цей пункт, ми утримуємо цю позицію, а насправді вони вже давно відійшли. Обманюють через те, щоб їм не сказали, ідіть бігом відбивайте, тому що цей підрозділ не має сили засобів, щоб це відбити. А правда не сприймається у верхах. Існують такі теорії і думки, і а, на це навіть реагував пан Сирський, де в своєму, на своїй сторінці Facebook написав одну просту фразу. Там, де правда, е, перепрошую, е, Сирський в цьому плані відповів дуже простою е, фразою, дійсно, що е, лише там, де правда, є позитив і треба розвивати історію. Е, і процитую тут Сирського, щоб не бути голослівним, вкотре наголосив командирам всіх рівнів про недопустимість у доповідях викривлення та приховування інформації щодо реальної ситуації. Нечесність має надто високу ціну – життя наших воїнів. Моя перша вимога – правда, якою б вона не була. Командир, який приховує правду про ситуацію на полі бою, не має права бути командиром. Ось такий е, допис був від главкома Сирського. Е, це я одну з е, елементів її зачитав. І в мене питання, а чи стосується це полковника Манька, якого багато хто називає добрим другом е, і протеже Сирського? Дуже велике питання до цього є, чи понесе Манько якусь відповідальність. Навіть давайте не так. Ми ж з вами не е, служба військової контррозвідки, ми з вами не Служба безпеки України. Напевно, ми не можемо надати якісь е, висновки. Але ми точно, як суспільство, особливо суспільство, яке сьогодні воює, яке сьогодні у війні, яке через брехню, на жаль, втрачає кращих синів і доньок України, маємо мати якийсь фідбек від вищого військового керівництва на ці дії. Суспільство запитало: come on, що це таке? Чому це відбувається? Де відповідь? Наразі немає. Хочеться почути, що має бути розслідування, хочеться почути, що тут насправді відбувається. Ситуація е, доволі неоднозначна по тій причині, що відповідальність має бути для всіх одна і та ж сама, і відповідальність взагалі має бути. Е, чекаємо на реакцію, сподіваємось, вона буде, тому що е, відсутність реакції – це теж реакція, і вона вказує на те, що значить все підходить. Якщо дійсно е, Манько виставляв мапи, які суттєво допомагають ворогу, це злочин. Якщо він не понесе покарання, це безкарність і е, секта обраних. І такого у війську бути не може. Таким чином ми далеко не заїдемо, тому що брехня, тут я погоджуюся повністю з главкомом Сирським, це життя людей, це втрачені позиції, це втрачена довіра, це поразка. Тобто все дуже просто. Ми або змінюємось, або загинемо як нація, як країна, як держава. Дякую, що послухали певні роздуми на цю тему. Дякую, що ознайомилися з цим відео. Поширюйте його, розказуйте про ситуацію, яка дійсно турбує українських військових для своїх друзів. Не забудьте поставити вподобайку для нашого каналу, для цього відео і лишити коментар, який а, вам може бути цікавим. Можливо, ці питання, можливо, є теми, які варто було би тут висвітлити. Дякую, Третя світова, Андрій Ткачук. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.